Всім сьогодні проходить виставка CEE 2013, і сьогодні показують там багато різних гаджетів. Це проходить на КиївЕкспоПлаза. Хто знає, хто не зміг приїхати, я покажу декілька гаджетів. Огляд — це Sony Xperia ZL. Це молодша модель Xperia Z. В ньому встановлений Qualcomm Snapdragon з 4 Pro з частотою 1,5. Бачите, його можна підключати за допомогою порту або NFC до пульта і потім управляти телевізором. Як бачите, зараз на відео показується, це інша людина показує відео, я не можу. Також в нього екран 5 дюймів з роздільною здатністю 1920 на 1080. Звук тут чудовий. Екран телефона по розмірам він набагато менший, ніж найменший з 5-дюймових телефонів. Ось такий телефон, його можна управляти дуже добре. Також можна подивитися картину і якість екрану нашого. Бачите, попередній екран, фронтальна камера в нього встановлена знизу, справа. Також ми можемо зайти в телефон і набрати різні номера. Також в цьому телефоні встановлена 13 мегапіксельна Sony Exmor RS. Також він може записувати 1280 на 70, так, 1920 на 1080p яркістю, потім це Full HD відео. Також тут багато є ефектів, як ви бачите, дуже прикольні ефекти. Також в ньому встановлено ОЗУ, це оперативна пам'ять 2 ГБ, ПЗУ внутрішня пам'ять 16 ГБ і є підтримка карт пам'яті. Фотографії на ньому виходять дуже нормальні, можна фотографувати, він по-любому краще, ніж мій Sony Xperia Neo. Також тут встановлений xCloud, Walkman і багато інших програм. Телефон не такий важкий, також тут батарея на 1370 мА. Бачите, працює він швидко, можна зайти в настройки і подивитися про телефон. В телефоні встановлено Android 4.2.2, майже останньої версії. Ось такий телефон, ззаді, як бачите, камера. Ось так він причеплений. І його кнопочки. Тут встановлена кнопочка на відміну робити фотографії на відміну від Sony Xperia Z флагмана. Ось такий телефон.